Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні відкриття п'ятипостової мийки самообслуговування в нашому рідному місті Львові. На даному миючому комплексі був проведений тендер. Участвувало п'ять компаній, три компанії з України і дві компанії з-за кордону. За моєю спиною ви можете звернути увагу рельєфність даної місцевості. Ось в даній точці мала бути підпірна стінка орієнтовно ось такої висоти. Це приблизно метр сорок, метр п'ятдесят. Вона мала утримувати всю масу землі, яка би мала вирівняти даний земельний участок, для того, щоб можна було збудувати класичну мийку. Показавши кошториси і порівнявши їх з іншими компаніями, ми запропонували власне рішення. А це мийка каскадного типу. Кожен з постів йде на декілька сантиметрів нижче. Таким чином, власник прийняв рішення працювати з компанією LuxWash і з нашим підрядником. Були поставлені певні вимоги в тендері, хто буде постачати обладнання. В першу чергу це була комплектація обладнання, це було методи розрахунку, а також технологічність. Так як жодна компанія не змогла запропонувати такі умови, які були виставлені власником, ми виграли цей тендер. І номер один причиною, чому це сталося, це є наш новий продукт LuxCyber. Даний миючий комплекс знаходиться на в'їзді в місто Львів. Це є Солонка. Ми розглянули і перебрали величезну кількість ділянок. І дана локація має всі шанси дуже швидко себе окупити. Друзі, компанія LuxWash старається саме для вас. І пам'ятайте, ми творимо технології переможців. Всього доброго вам і міцного здоров'я. До побачення!